Отже, маю я три ящичка отаких скляних пляшок і такий невеликий кульок пластикових банок і залізних банок. Там в кінці чеку буде видно. Є такий автомат, який працює, по суті, елементарно. Єдине, що починаєш класти, він починає рахувати. Коли закінчив приймати він пляшки, видає квитанцію, яку ти можеш обміняти на гроші або при покупці отримати знижку. Сюди все можна в переміжку вставити: скло, банку, жестяну. Ну що, поїхали. Бажано ставити ось так, бо коли ставити навпаки пляшку, вона може не поїхати. Ось так виглядає цей процес. Паралельно є, показує, скільки пляшок я здав. Тому, чесно кажучи, в Данії знайти пусті пляшки важко. І ще хотів сказати, що на пляшках пише, позначки є такого плану, скільки крапочок і який клас. І відповідно цього залежить ціна. Така там пляшка поїхала далеко. Поїхала остання пляшка. Я вже все здав, що мав. Все, і в мене от час пішов, лишилось 53 крони, тиснемо кнопочку Betaling. І забираємо чек, з яким ми йдемо на касу і кажемо, що нам треба гроші. Ось. У мене є два чеки, зараз покажу другий. Так, один на 53 крони, а другий на 44. Це я сьогодні здав. От, і є ціни на різні пляшки. 9 пляшок щось в мене по нулю порахувало. 19 по кроні, 21 по кроні 50 і одна пляшка по 3. А ні, тут 44 пляшки по кроні. Вийшло 44 крони. От, заробили ми майже 100 крон з трьох невеличких ящичків з-під і половини кульочку. Йдемо тепер за грошима.